Вітаємо! З вами програма «Будьмо здорові» та її ведучі, заступник головного лікаря Черкаського обласного онкологічного диспансеру Ігор Гайдай і журналіст Галина Компанієць.
четвертого лютого в усьому світі проходить Міжнародний день боротьби проти раку. Метою цього дня є підвищення обізнаності людей про рак як одну із найтяжчих і згубних хвороб нашої цивілізації. Проблема онкологічних захворювань все ще залишається глобальною. Рак є однією з провідних причин смерті у світі. Але залучаючи увагу до суспільства, до виявлення, попередження, лікування захворювання, можна домогтися гарних результатів, а в багатьох випадках навіть і одужання. В цьому році Всесвітній день боротьби проти раку присвячений розсіюванню міфів, руйнівних міфів про рак і помилок про рак. І проходить він під гаслом «Рак. Чи знаєте ви?».
Сьогодні у програмі ми ще раз нагадаємо те, що повинен знати кожен із нас, аби запобігти цій страшній хворобі, не допустити її появи в цьому житті. Якщо ж така недуга з вами вже приключилася, що робити для того, аби швидко одужати? А ще познайомимо з людьми, які побороли цю недугу, і сьогодні вони розкажуть вам свої хороші, позитивні історії у нашій студії.
Україна, безумовно, не з тридцять третього року говорить про цей день і в цей день, тому що в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році ми розуміємо, що життя в Україні було трошки інше, і головна причина смерті тоді була, на жаль, голод. Ну, але все-таки вже за часи незалежності ми долучилися до цього дня, приймаємо активну участь. Захворюваність з цілого ряду пухлин більша в розвинутих країнах, в сучасних країнах, в індустріально розвинутих країнах. А от сімдесят два відсотки достроково померлих людей – це помирають в країнах з низьким рівнем життя, в бідних країнах. Тому Міжнародний протираковий союз ставить завдання в першу чергу – це підвищення добробуту життя людей, це ліквідація бідності, і це відноситься і до нашої країни. І діє сьогодні декларація, яка прийнята в дві тисячі шостому році, до дві тисячі двадцятого року виконання таких одинадцяти рішень, які відносяться до всіх сфер діяльності суспільства, в цілому до всього світу, безумовно, і до України. Це питання і доступності діагностики, це і грамотної діагностики, це питання і тієї ліквідації міфів, легенд і всього іншого, про що сказав от Ігор Вікторович, що це лозунг цього року. Це питання сучасної вакцинації від ряду хвороб, які є попередниками раку. Це питання доступності до навчання, в першу чергу, медичних працівників, це питання зменшення відтоку медичних працівників із сфери діяльності онкології, яка є досить непростою, і це відзначається в усьому світі. І це цілий ряд інших питань, які повинні бути вирішені, ну, планується в більшості країн світу з допомогою урядів цих країн в ста п'ятдесяти п'яти країнах світу, які входять до Міжнародного протиракового союзу.
Так, шановні телеглядачі, Віктор Володимирович сказав, що це світова проблема. І хотілося б просто сказати масштаби цієї проблеми в Черкаській області. Найпоширенішими захворюваннями у чоловіків являється рак легенів. Фактично, кожен шостий, сьомий онкохворий чоловік – це людина хвора на рак легенів. Рак шкіри, далі йде рак передміхурової залози, рак шлунку. Ми потім далі будемо говорити про фактори ризику і все інше. Просто хочу звернути увагу. Захворювання лімфатичної кровотворної тканини, ну і далі захворювання йдуть органів травлення, зокрема товстого кишківника, нирок, сечового міхура. Оце такі найпоширеніші хвороби, як влучно говорить про це Віктор Володимирович, народні, народний рак, так, так би мовити. У жінок, на жаль, найпоширенішим захворюванням є рак молочної залози. Кожна п'ята онкохвора жінка – це жінка хвора на рак молочної залози. У нас в області за минулий рік майже п'ятсот жінок вперше діагностовано з цим захворюванням. Також рак шкіри, який досить успішно лікується, рак тіла матки, рак шийки матки. І ми далі будемо говорити про профілактичні огляди, про те, як своєчасно виявити захворювання. Так вже зараз можна звернути увагу, що жінка повинна якомога частіше бувати у гінеколога на огляді. Ми бачимо навіть з тих найпоширеніших форм раку. Знову таки йдуть захворювання органів травлення і лімфатичної кровотворної тканини.
Спасибі вам за діаграму, за те, що ви нам зробили. Я хочу звернутися до Ірини Юріївни Іванової. Ірина Юріївна, на жаль, серед онкохворих є діти. Але у мене запитання, от чому саме діти? Дивіться, у них же ще і вік молодий, у них немає ще й професійних хвороб, немає тих багатьох факторів, які, здавалося б, призводять до цього захворювання. Чому діти хворіють на цю хворобу? І дуже часто навіть з перших років життя трапляються такі випадки. В чому причина?
Большинство заболеваний, которые возникают в детском возрасте, они э, до восьмидесяти процентов раковых заболеваний – это раковые заболевания, связанные с ошибкой развития эмбриональной клетки. Или, другими словами, заболевания, которые сформировались еще в утробе матери. Э, В связи с этим эти заболевания более чувствительны э, к лечению, к химиотерапии, и поэтому э, лечить рак у детей намного более эффективно, чем э, некоторые формы рака у взрослых. пятнадцатого февраля у нас есть еще и э, своя дата. пятнадцатого февраля отмечается Международный день ребенка, больного раком. Учредили этот день и назначили его пятнадцатого февраля не для того, чтобы э, оплакивать этот день, а для того, чтобы э, обратить внимание общественности на проблемы детского рака, о том, что, э, чем мы можем помочь своим детям, заболевшим этим страшным недугом, в борьбе с заболеванием. Э, можем ли мы э, помочь и не только материально, но и психологически этим детям победить эту, это заболевание? И, конечно же, информировать население о том, что э, какие ранние симптомы встречаются э, при раковых заболеваниях у детей, и э, что лечить детский рак можно, нужно, и в большей части своей это достаточно эффективно.
Спасибі.
Дякую.
Спасибі вам велике. І як доказ ваших слів я хочу звернути вашу увагу на те, що в першому ряду у нас сидить мама з дитиною на руках. Ірино Юріївно, будь ласка, розкажіть їхню історію, тому що вона дуже хороша.
Я сюда, я сюда пришла не одна, со мной пришли мои самые первые пациенты, которые еще в девяносто первом и девяносто втором году, это больше двадцати лет назад, лечились по поводу злокачественных заболеваний, острого лимфобластного лейкоза. Лечились, это были первые пациенты, мы многого не знали. Все первое – это самое трудное, поэтому они мне особенно дороги. И я их пригласила в студию для того, чтобы они поделились с нами вот своими эм, успехами в жизни. На сегодняшний день это абсолютно здоровые люди. Как видите, у Маринки Макс-, э, есть уже и свой малыш. Это и наша гордость. Это наши профессиональные внуки. Таких детей у нас уже больше тридцати э, по области. Это детки наших пациентов.
Поділіться рецептом вашого одужання. Це дуже важливо для багатьох людей.
Заболела я в возрасте шести лет. Помню только, что поднялась высокая температура, была сильная усталость, тяжело было даже ходить. Поехали в больницу, после сдачи всех анализов поставили такой диагноз. Лечиться было тяжело, мучительно. Были долгие капельницы, болючие уколы. <laughs> Но сейчас, слава богу, все хорошо. Я чувствую себя превосходно. <laughs> Есть у меня уже маленький ребеночек, доказательство этому. Живу и радуюсь жизни. <laughs>
Коли ви завагітніли, вас особливо контролювали, якось вели лікарі, тому що, так?
Да, меня Очень боялись в роддоме. <laughs> Два роддома от меня отказывались. Приходила много раз к Ирине Юрьевне, брала разрешение на роды, потому что боялись, чтобы сорвалась ремиссия. <laughs>
Ірина Юріївна, я відчуваю, що ви пережили в ті моменти.
Вы знаете, э, я могу прокомментировать это. На самом деле, э, пациенты, которые прожили без лечения больше пяти лет, считаются абсолютно здоровыми. Но в нашем сознании, в том числе и в сознании наших врачей, еще это не может э, сформироваться правильно. И поэтому каждого пациента, который когда-либо болел онкологическим заболеванием, воспринимают как до сих пор больного пациента. Поэтому я, ну, ежегодно э, пишу справки о том, что беременеть не запрещается. И рожать тоже не запрещается. <laughs>
Спасибі. Ми хочемо віддячити нашим гостям за їх такий подвиг, перемогу над життям і за те, що вони прийшли до нас у студію.
І нашому наймолодшому учаснику передачі, будь ласка, це тобі, це мамі. Дякуємо, що ви прийшли і розповіли. Тримай. Молодець.
Сьогодні Черкащина має дуже непогані показники в Україні, і у нас більше шістдесят відсотків пацієнтів переживають отих самих критичних п'ять років, про які казала Ірина Юріївна про дітей, і, і що можна багато чим в житті займатися. Ну, так само наші пацієнти, тобто їх ще не дві третини, але вже близько ця цифра до двох третин, тобто це не фатальність. Після ну, такої серйозної роботи, в першу чергу, пацієнта, бо це для нього важкий труд, лікування і сучасної медицини, сьогодні можна досягнути і результату дві третини п'ятирічного безподійного, безрецидивного виживання і фактично, ну, те, що робиться в багатьох країнах, знімати з обліку.
Э, Самое вот запомнившееся из всего этого э, этапа, это то, что не с кем было посоветоваться. Это были самые первые пациенты. Сеть детских онкологических э, отделений в Украине еще не была развита. Э, Не было еще никаких ни стандартов, ни протоколов, ни даже каких-то определенных направлений лечения. Э, Те схемы лечения, по которым лечились вот эти мои первые пациенты, были привезены в виде талмудов на немецком языке, которые сама же я их и переводила. И э, пыталась вот так, как в Европе, начать лечение этих пациентов, потому что те дети, которые заболевали раньше, они э, получали абсолютно другое лечение, и, к сожалению, их давно уже нет в живых. Поэтому мне хотелось э, понять, почему можно лечить в Германии, в Италии, и мы не можем этого же сделать мы. Препараты покупали в самых э, Э, в всевозможных городах, ну, чаще всего из Москвы привозили, из Ленинграда. Э, Кстати сказать, из всех препаратов химиотерапии на территории бывш- бывшего С Н Г производилось только два. Р- э, Доксорубицин, руб- э, рубомицин и эль-аспарагиназа в Прибалтике. Все. Все остальные препараты были импортные и привезенные из-за границы. То есть доставались с большим трудом. Вот это основные проблемы, которые у нас возникали. Нам очень хотелось сделать так же. Мы понимали, что мы можем. Просто не было еще базы для того, чтобы вот так э, эффективно лечить. Так что я рада, это моя гордость.
Спасибі.
Спасибо.
Спасибі.
Хотілося б звернути для заради попередження звернути увагу на, на фактори ризику, які спонукають утворення злоякісних новоутворень. Дивіться, і чоловіки, і жінки старші сорока п'яти років – це вже фактор ризику. Тобто людина, яка досягла сорокап'ятирічного віку, вже має дбайливо ставитись до свого здоров'я і систематично відвідувати лікарів і проходити профілактичні огляди. Якщо ми говоримо про жінок, яким навіть тридцять п'ять років, то у них вже виникає фактор ризику розвитку раку молочної залози. Далі ми будемо говорити про те, які необхідні проходити профогляди, але зверніть увагу, що самий основний фактор ризику – це вік. Звичайно, дуже важливо позбутися шкідливих звичок. Це і вживання алкоголю, і тютюнопаління, і вживання надмірної і гострої їжі, бо це призводить до певних видів раку. І є ще й професійні фактори. Якщо тривало більше десяти років людина працює, наприклад, ми говорили, що в чоловіків найпоширеніший рак легенів.
Легенів, так.
Так от, працівники автомобільного транспорту, механізатори, слюсарі, механіки, всі, хто працює з бензолами, з шкідливими речовинами, з маслами, з етиленами і так далі. Це дуже великий ризик розвитку раку легень. І ми бачимо, що рак легень у чоловіків сьогодні є найрозповсюдженішою патологією.
Я дякую. Хочу ще раз наголосити до телеглядачів. Зверніть увагу на своє здоров'я, тому що простіше робити профілактику, аніж потім через свої шкідливі звички бігати до лікарів і залишати набагато більше грошей, а інколи і навіть своє життя. Ще у нас у студії є представники Міжнародної жіночої громадської організації «Я не сама». І от її представники теж пережили цю хворобу, але справилися з нею. Будь ласка, вам слово.
Я хворіла в два- дві тисячі першому році. Якраз оце сьогодні рівно дванадцять років. Так, я щас. Як Олег <clears throat> Тюрін Олег Васильович мені зробив операцію. Ну, так що, як бачите, Слава Богу, да.
Оля Володимирівна, а нагадай,
Пережили все, і хімію, і лучі, все. І...
Оля Володимирівна, як ви виявили захворювання? Я думаю, цікаво буде глядачам почути, як ви
Ну, от якраз я виявила своє захворювання, завдячуючи таким передачам. Тобі ж якраз, значить, тоді теж був блок передач, виступали лікарі по телебаченню і роз'яснювали, яким чином можна, ну, прослідкувати, <clears throat> якщо не доведе Господи, є захворювання. І у мене вже десь місяця дві, два ця, ця хвороба розвивалася, але я не знала, що це воно, тому що сама молочна залоза, там нічого не, не, не можна було прощупати, а іменно підмишечна область, тобто підпахова область, правильно.
лімфовузли.
І якраз Олег Васильович розповідав, як треба себе обстежувати, і що треба захвачувати і підпахову частину. А там в мене вже дві сливи. І після того зразу, я зразу до лікарні, і тоді, значить, таким чином.
Як сьогодні стан вашого здоров'я, який? Можете сказати, що сьогодні у вас все гаразд?
Да, я можу сказати, що в мене все гаразд.
Спасибі вам велике. Від нашої програми, від обласного онкологічного диспансеру, від всіх взагалі вдячних глядачів, вам, будь ласка, спасибі вам.
В этот день, э, который будет дне- Всесветный день борьбы с раком, мы должны э, решать проблемы не только медицинские, но и общественные проблемы. И мне очень приятно, что в этой студии рядом со мной представители общественной организации «Я не сама» и представители общественной организации «Проект КШР», с которым мы на протяжении многих лет работаем именно в осветительном плане. Э, Мы несем знания и э, то, что необходимо женщинам для того, чтобы избежать заболевания молочной железы. Но если говорить конкретно, то самое, э, самое основное эффект лечения может быть от того, с какой стадии обратилась женщина к нам с заболеванием. Потому что напрямую эффект лечения зависит от того, э, когда это выявлено. И поэтому я бы хотел, чтобы кроме врачей, которые несут эти знания, общественные средства массовой информации, государство э, через различные рекламные э, проспекты, различные рекламные акции пропагандировало именно здоровый образ жизни и те э, меры первичной и вторичной профилактики, которые необходимы для того, чтобы выявить заболевание на ранних стадиях.
Спасибі вам велике. Спасибі.
Раціональніше, звичайно, це банально, але це істина, уникати, попередити хворобу, ніж її лікувати, хоча б яких результатів ми не добивалися. Взагалі серед хірургічних раків слід би зупинитись насамперед на, мабуть, найбільш розповсюдженій когорті – це група раків шлунково-кишкового тракту, рак шлунку, стравоходу, печінки, ну і, звичайно, колоректального раку. Чому звичайно? Тому що п'ятдесят відсотків всього раку шлунково-кишкового тракту, тракту – це рак е, товстого кишківника. Він складається із раку товстої кишки, раку прямої кишки і так в пресі завжди називається в основному колоректальним раком. Е, Тут, е, говорячи про профілактику, слід зупинитися на первинній і вторинній. Все достатньо просто. Первинна – це спосіб життя, і варто його змінити задля того, щоб, можливо, не стовідсотково, але загалом зменшити шанси на захворювання цією хворобою. Я б сюди відніс і любе фізичне навантаження або спалювання калорій – це профілактика раку товстого кишківника, більше хворіють повні люди. Це і зміна способу життя в частині харчування, уникати, можливо, тваринних жирів більше, вживання, вживання м'яса червоного кольору, більше вживайте в раціоні зелені фрукти, овочі, вітаміни, антиоксиданти, які є в них. Ну і стосовно другої половини профілактики, вторинної, треба оздоровлювати хронічні захворювання, які людина має стосовно цієї потенціально можливої онкологічної хвороби. Слід лікувати специфічні захворювання, такі як виразковий коліт, як хвороба Крона, оздоровлювати поліпи товстого кишківника. Все це можливо, але треба мати, звичайно, в країні програми скринінгу, пошуку, просіювання, виявлення хвороби або тих станів, які є, передують онкологічним хворобам даного профілю програми. Ми цих програм не маємо. Все ж таки є розгалужена мета чоловічих і жіночих оглядових кабінетів, де у віці після тридцяти років кожна людина має бути оглянута ректально, тобто має бути лікарем або медичним працівником оглянута пряма кишка задля виникнення виявлення передракових станів. Близько тридцяти-сорока відсотків проблем можна вирішити таким чином. Було б бажання пацієнта, а не скутість, особливо чоловіків, у підході до цієї проблеми. Нагадую, тридцять років чоловічий і жіночий оглядовий кабінет.
Проблеми, так?
Ми часто говоримо про жіночі оглядові кабінети і про те, що проводиться і цитологічний скринінг е, мазків шийки матки, і дуже багато обстежень проводиться саме в цьому напрямку. Чоловіче населення певною мірою залишається поза увагою і з вини і самих чоловіків, ну і певною мірою не розвинута мережа чоловічих оглядових кабінетів.
К сожалению, население в Черкасской области значительно стареет. И поскольку рак любой, а рак простаты в том числе, это заболевание, которое присуще взрослому мужчине, должен хотеть, должен сказать, что Та сеть, которая у нас сейчас есть в районах, позволяет своевременно обращаться к врачу, урологу, который может квалифицированно посмотреть простату раз в год. Это после пятидесяти лет надо делать, это ну, обязательная часть. Кроме того, сейчас вполне доступно определение уровня простат-специфического антигена, что помогает очень в ранней диагностике. И сеть УЗИ аппаратов, огромное количество их, ими тоже не надо пренебрегать. Поэтому, если вы своевременно обратитесь к врачу, вы не пройдете ту критическую точку, после которой будет трудно что-то делать. К сожалению, у нас сейчас примерно двадцать пять и больше процентов пациентов обращаются, ну, касательно рака простаты, например, обращаются тогда, когда уже случай запущенный и серьезному лечению не подлежит. Однако современные технологии позволяют лечить рак простаты, в том числе, достаточно эффективно.
Ось зверніть увагу насамперед на ці красиві поробки, які зроблені руками пані Лариси Кускевич. У цієї жінки прекрасна історія. Вона м, поборола свою хворобу, вона змінила професію, вона почала нове життя, і вона зараз щаслива, вона в нашій студії.
О том, что я больна раком, я узнала три года назад. Это был две тысячи девятый год, э, это был шок, потому что я никогда не думала, что это может случиться со мной, как и любой другой человек. Я думала, что я буду здорова всегда и вечно. Но вдруг случилось такое. Опухоль была шесть сантиметров и вначале была неоперабельна. Казалось сначала, что мир рухнул. Но в процессе лечения, м, после лучевой терапии, химиотерапии, опухоль уменьшилась до полтора сантиметра. И я очень благодарна Гришиной Ирине Николаевне, заведующей радиологией, которая м, поспособствовала всему этому. Она научила меня, как с этим бороться, э, что в своей жизни поменять. И благодаря этому меня прооперировали. Прооперировал меня прекрасный хирург, присутствующий здесь, Мельник Александр Николаевич, которому я очень благодарна. Но благодаря его мастерству я осталась полноценным, нормальным человеком. Э, Он меня прооперировал, и уже прошло три года, и я жива, я практически здорова. В детстве я мечтала научиться рисовать, я очень хорошо в детстве рисовала, э, хотела быть художником, но я не реализовала эту детскую мечту. Я работала экономистом, дом, семья, друзья, работа, я пропадала сутками на работе, и это была жизнь. А мечта детская так и осталась мечтой. И вот когда я заболела, у меня <laughs> появилась такая возможность реализовать свою мечту. Э, Рисовать, лепить, заниматься керамикой.
После лечения я поехала в центр реабилитации э, в Евпаторию и там освоила новую профессию – керамиста. Сейчас занимаюсь глиной, леплю вот такие вот изделия.
Спасибі. І теж від нашої програми нашим героям ось ці білі троянди. І дякуємо вам, і дякуємо всім лікарям і вашим близьким, які доклали руки до того, аби ви сьогодні були з нами.
За останні п'ятдесят років в гематології, ну, досягнуті великі зрушення, великі успіхи. Є препарати, які дозволяють, як в даному випадку, вживати одну таблетку в день і відчувати себе здоровим. Це хронічна мієлоїдна лейкемія. Є захворювання, які виліковуються в дев'яносто відсотків. Це лімфома Ходжкіна, яка, в принципі, входить в тройку виліковних онкологічних захворювань. Це те захворювання, у яких е, річна виживаність не відлі-, не відрізняється від виживаності п'ятирічної. Є препарати, які допомагають долати неходжкінські лімфоми, це препарати моноклональних антитіл і додають тридцять відсотків до одужання. Тобто я хочу підтримати, я б сказала, той меседж попередньої нашої виступаючої, що, е, захворювання на рак на сьогоднішній день – це не вирок, це просто проблема, яку треба починати вирішувати.
Дякуємо всім, хто був сьогодні присутній у нашій студії. Дякую телеглядачам за те, що дивилися нашу програму. Будьмо здорові!